А хочете глянути, як насправді виглядала Україна декілька століть тому? Так, я знаю, що фотографію винайшли лише в середині 19 століття. Попри це, ми можемо на власні очі побачити, який вигляд мали українські землі в другій половині XVIII століття, задовго до появи фотоапаратів. Звучить неймовірно, правда? Проте такі зображення дійсно існують. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, у 18 столітті був один персонаж, іноземець-художник, який завдяки своєрідній техніці написання картин робив їх дуже схожими на фотографії, тобто реальні ілюстрації. Вони дуже схожі на старі світлини, скажімо, 19 століття. А оскільки він малював справжні краєвиди, ландшафти, населені пункти і реальних людей, подорожуючи Україною, ці рисунки є безцінними для пізнання нашого історичного минулого. Можливо, хтось вже здогадався, а для всіх інших глядачів повідомлю, йдеться про Йогана Генріха Мюнца. Він народився у 1727 році у місті Мюлуз тогочасної Швейцарії, в історичному регіоні під назвою Ельзас. Нині це територія Франції. Мюнц був не лише художником, а й архітектором, географом, картографом, топографом, ботаніком і навіть військовим розвідником. Але він залишив по собі пам'ять насамперед як автор багатьох картин, які він написав під час своїх мандрівок Європою і, зокрема, Україною. У 22 роки Мюнц розпочав свою нескінченну подорож, яка тривала півстоліття. Він побував у Іспанії, Італії, Греції, Палестині, був архітектором в Англії, працював на монетному дворі в Нідерландах. В 1779 році Мюнц переїхав до Варшави, де продав декілька десятків своїх картин самому королю Станіславу Августу Понятовському. На пропозицію монарха Мюнц вступив на військову службу. Як пишуть історики, саме економічні інтереси короля і його найближчого оточення стали причиною подорожей Йогана Генріха Україною. Він побував в українських землях неодноразово у 1779, 81, 82 та 83 роках. Перед вами мандрівна мапа Мюнца з позначенням місць, які відвідав іноземець. Під час кожної своєї подорожі художник і військовий розвідник на службі Речі Посполитої залишав після себе важливі іконографічні та документальні свідчення у вигляді малюнків та розлогих коментарів до них.
Друзі, якщо ви цікавитеся історією нашої країни, ви не можете бути байдужими до минулого свого роду. Хіба вам не цікаво дізнатися, ким були ваші предки, де жили, чим займалися, як їх звали? Це реально довідатися, лише треба звернутися до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Мюнц побував у багатьох регіонах нинішньої України, залишивши на спадок численні малюнки і детальне описання місцевості, які він зображував на полотні. Ось древній Олеський замок в Галичині. Йоган Генріх писав, що місце, де народився король Ян Собеський, на той момент було занедбане, будинок поступово руйнувався. Так споруда виглядає зараз. А це вже інший малюнок – церква і фортеця у Підкамені за 2 милі на схід від Бродів. Серія малюнків зображувала життя Волині і Поділля. Це ущелина і рештки колишнього Радомильського замку неподалік Вишнівця. Видно ущелини на підході до Почаївського монастиря. Нагадаю, тоді це був Василіанський монастир Унійної церкви, центр просвітництва на заході українських земель, який згодом привласнила Російська православна церква. Багато зображень присвячено півдню Поділля. Ось дорога між скелями, яка веде від Бара до Могилева. Село в Подільських степах. Вихід із лісу між селом Тина і Кам'янцем-Подільським. Краєвид біля села Миньківці. Яр в околицях Кам'янця. А ось саме місто над Смотричем, зокрема Кам'янецький рів. Велика кругла вежа. Особливо зачаровував художника Дністер. Збереглося багато малюнків, у яких він зобразив цю величну ріку. Ось поріг недалеко від Ямполя. Трішки далі за течією так званий Сороцький замок. Пагорби нижче села Рашків. А це за 8 миль біля Ямполя.
Мюнц зображував дуже цікаві, без перебільшення екзотичні місця, принаймні враховуючи сприйняття нашого сучасника. Чого тільки варті млини серед скель біля села Буки, що на Уманщині. Млини на річці Рось поблизу Корсуня. Або краєвид міста Богуслав на цій же водній артерії. Так ми поступово перейшли до малюнків, які зображували Україну. Нагадаю, у пізній Речі Посполитій так зазвичай називали землі Брацлавського і Київського воєводств. Ось Корсунське староство, монастирська церква в Каневі, краєвид із залісненими пагорбами неподалік від Дніпра, гора Чигирин у Київському воєводстві, штучний пагорб поблизу села Сахнівка, краєвид містечка Стеблів, вид на монастир поблизу Канева, млин у Суботові. Окреме місце у замальовках Мюнца займав наш Дніпро Славутич. Не дивно, адже йдеться про одну із найбільших рік Європи. Як писав художник у своїх нотатках, західний або польський берег дуже високий, починаючи з Києва і більш як на милю за Каневом. Російський, тобто східний, навпаки низький, плаский і піщаний. А це вид на Дніпро і гирло річки Рось. А ось Запорожжя, перший поріг у Старому Кодаку. Сьомий поріг, який звали Ненаситець. Друзі, велике прохання. Якщо ви не байдужі до нашого минулого, станьте частиною мого проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мене на Патреоні. Ваша допомога – це можливість продовжувати дослідження, знімати нові відео і ділитися історіями, які надихають. Оформивши символічну платну підписку, ви зможете дивитися нові відео раніше за інших і, найголовніше, отримаєте доступ до моїх статей про історію та родознавство, які я публікую винятково для патронів. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Мюнц малював не лише краєвиди. У нього є серія рисунків, на яких він зображував тодішнє населення, причому не знатних людей, а простих українців, козаків, селян. Ось батько козацької родини на польовій роботі. Козак, одягнений до праці. Молодий корсунський козак із господарської служби, батько родини.
Корсунський козак у зимовому одязі. Одружена жінка під час роботи. Неодружена дівчина в літню і холодну пору року. Ось селяни Київщини, які подають хліб-сіль панові. І молодий селянин, юнак. А на цьому рисунку ми достеменно знаємо, хто зображений. Це Василь Чорний із села Сотники, що поблизу Корсуня. А так виглядав чернець Василіанин. На сьогодні відомо 305 малюнків, які зберігаються у Варшаві, Москві, так-так, як би це нам не було прикро, та інших столицях та містах світу. Також варто зауважити, що крім малюнків, Мюнц залишив докладні описи економічного, політичного, географічного, архітектурного, ботанічного та етнографічного характеру до них. Як вам, друзі, такі зображення із 18 століття? Схожі на старі фотографії, хоча б трішки. Тим більше враховуючи, що на рисунках реальні люди і краєвиди українських земель того часу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!